9 вересня виповнилося 45 років з дня відкриття першої енергодарської школи. У цей день в освітньому закладі панувала особлива атмосфера свята та гарного настрою. З нагоди знаменної дати в актовому залі школи був організований святковий концерт, на якому прозвучало багато теплих і душевних привітань. Тетяна Володимировна педагогічний колектив школи всі. ученики и, конечно же, все выпускники вашей замечательной школы. Я хочу всех вас поздравить с юбилеем. Первая школа, она не просто первая, она первая школа в нашем городе. Вот здесь строили кирпичики, фундаменты, домики. Педагогический коллектив, все вы, это по праву не просто учителя, а строители, строители детских душ, вы. Закладывайте в них действительно фундамент, который им потом в дальнейшем помогает в их жизни. Я хочу поблагодарить вас, конечно же, за ваш нелегкий труд. Пожелать вам самое главное терпения, пожелать вам достойных учеников, конечно же. Очень бы хотелось, щоб государство по достоинству оценивало ваш труд. Очень бы этого хотілося Надеюсь, все у нас вперед. До привітань приєдналися представники управління освіти, депутати обласної та міських рад, Запорізької атомної електростанції, меценати, колеги та учні. Хочу поблагодарить вас за ваш нелегкий труд, за ту доброту, за ті знання, які ви даєте нашим дітям. Желаю всім вам мирного неба, терпения, а еще везения всегда и во всем. С юбилеем вас! От политической партии «Сильная Украина», от себя хочу поздравить вас с юбилеем, пожелать вам всего-всего самого хорошего. Мы гордимся образованием города Энергодара, мы гордимся первой школой. Гарнімся вашими достіженнями і вважаємо, що «Перша школа як була одної з лучших, так і в дальнейшем буде оставатися однією з лучших. За трудові досягнення та професіоналізм з нагоди ювілейної дати були нагороджені як директор школи Тетяна Крамаренко, так і педагоги. За 45 років з її лав вийшли 106 золотих і 64 срібних медалісти. Педагогічний колектив першої школи це 72 професіонала своєї справи. 38 з них фахівці вищої категорії. Найкращі працівники міста, лауреати численних конкурсів, заслужені вчителі у святковій програмі взяли участь педагоги, учні та творчі колективи школи, подарувавши своїм гостям незабутні враження. І, звичайно, ж найкращі привітання прозвучали від сьогоднішніх учнів школи. Я поздравляю свою школу з юбілеєм, желаю щастя, здоров'я, щоб вона з кожним роком росла, становилася більше і більше. І року, щоб приходили нові учніки. В ней было больше вырастало спортсменов, отличников, чтобы все любили школу. Она очень прекрасная и очень хорошие учителя в нашей школе. Я свою школу очень люблю и еще раз поздравляю. Дорогие наши учителя, желаю, чтобы вы были счастливы в своей работе и много чему научили первоклашек. Альона Герман Сергій Філоненко медіа центр.